Менший Артемко захоплено малює, у вікно тільки поглядає нишком, бо на двір не можна.
Ножка у нас после скарлатины, у нас артрит, опухли коленки, ему сейчас нельзя, вот мы не ходим в школу, то есть ему надо лежать. Лежать у нас, правда, не получается совсем, но если вот врач завтра скажет, то вообще, скажи, ножку гипс оденут. Поэтому лечим тут активно свои ножки.
Старший Діма після школи весь у світі пізнавальних цікавинок. Він знавець історії, юний вчений.
Я взял историю, эта тема была «Загадка Федора Кузьмича, двойник Александра Первого». И защитил работу, то есть на восемь, это максимальный балл.
Обидва сини, розповідає мама Альона, жваві хлопці, встигають всюди – басейн, ролики, спілкування з друзями. Та водночас вони особливі. Їх життя доводиться щоденно підтримувати дорогими препаратами.
В течение дня это может и, и двадцать таблеток, и двадцать пять, и тридцать, если тяжелое заболевание. Это ингаляции постоянно.
У обох діагноз муковісцидоз. У Дмитра виявили його у два роки, в Артема – відразу після народження. Для українських медиків схеми лікування таких дітей незвичні. Держава забезпечує пацієнтів лише препаратом «Креон». А ось купу інших, які підтримують життєві функції органів, попереджують ускладнення і лікують супутні недуги, родині треба закуповувати самотужки.
В среднем, чтобы лечь в больницу, это надо двоим деткам тысяч десять мне отдать, плюс питание. Поэтому стараемся. Мама работает, и папа работает, и бабушки, и дедушки помогают. Но вы в последнее время уже, не, наверное, не справимся уже сами.
В Європі, розповідає Альона, хворі на муковісцидоз живуть повноцінно від дитячого й до поважного віку. А от у нас все залежить від сімейного бюджету. Тож, організувавшись, мами особливих діточок прагнуть досягти того, аби держава забезпечувала і препаратом пульмозим. Він очищує легені і зупиняє невідворотні процеси.
Хотят добиться для деток вот этого лекарства пульмозим. Если им все время дышать каждый день без перерыва на протяжении всего времени, то у ребенка не будет необратимых последствий с легкими, то есть которые приводят потом к смерти.
А поки що родина планує відпустку. Після того, як дев'ятикласник Діма за власним бажанням здасть підсумкову атестацію, поїдуть до моря.